Читання святого Псалтиря, Кафізма 20. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвята Тройце Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи: Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що Ти виявляєш їй себе, і сини людські, що Ти піклуєшся про них? Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого від меча лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Хай сини наші будуть, як розквітлі рослини в молодості своїй, і дочки наші хай будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах. Хай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті, хай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, хай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є, блаженний народ, у якого Господь Бог його.
Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благости Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Хай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої хай благословлять Тебе, хай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх і праведний у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу у час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь у всіх путях своїх і благий у всіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння хай прославляють ім'я Його по вік віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя! Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів і на синів людських, в них нема спасіння.
Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що сотворив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повіки, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту й вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Алелуя. Алелуя! Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, хай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його нема числа. Смиренних підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його і уповають на милість Його. Алілуя! Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога твого, Сіоне, бо Він укріпив засуви врат твоїх і благословив синів твоїх у тобі. Він утвердив у межах твоїх мир і поживною пшеницею насичує тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає. Кидає град свій грудками, а проти морозів його хто стоїть? Пішле слово своє, і розтануть вони. Подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Алилуя! Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося. Поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби, всі безодні, хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його, хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки й діви, старі з молодими, хай хвалять ім'я Господнє, бо прославилося ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Алилуя! Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його, хай звеселиться духовний Ізраїль, сотворителем своїм, сини Сіону хай возрадуються царю своєму, хай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями хай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Хай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх. Хай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний, слава ця буде всім святим Його. Алилуя! Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, хай хвалить Господа. Я був найменшим серед братів моїх і наймолодшим у домі батька мого, пас овець батька мого, руки мої зробили орган, пальці мої настроювали псалтир. І хто сповістить Господу моєму? Сам Господь, сам почув. Він післав ангела свого і взяв мене від овець батька мого, і помазав мене єлеєм помазання свого, брати мої прекрасні і великі. Але Господь не благозволив обрати з них. Я вийшов назустріч іноплеміннику, і він прокляв мене ідолами своїми. Але я, вихопивши в нього меч, обезглавив його і звільнив від ганьблення синів Ізраїлевих.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Христе Ісусе, Боже мій, Ти сповнення всякого блага, наповни радістю душу мою і спаси мене, як єдиний милостивий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Христе, Спасителю мій, хоч і згрішив я перед Тобою, але іншого Бога, крім Тебе, істинного Бога, не знаю. Отже, сподіваючись на Твоє милосердя, благаю Тебе, прийми мене як блудного сина і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице, Ти маєш сміливість молити Сина Твого, Христа Бога нашого. Допоможи мені і спаси мене, раба Твого, бо крім Тебе іншої заступниці не маю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже мій, помилуй мене грішного і прости мені негідному рабові Твоєму все, що я согрішив протягом усього життя мого, аж до цього дня. Вільно чи невільно, ділом і словом, розумом і думкою, чи через недбальство, чи знеуваги, з лінощів чи байдужості. Може, ім'ям Твоїм поклявся і намарне клявся, або зневажив думкою, може, кого осудив або обмовив, чи, може, скривдив, розгнівав та образив, може, погані думки мав та говорив неправду, може, зневажив убогого і не допоміг йому. Або коли я стояв на молитві, то думки мої блукали по світу, може, аж надто догоджав собі, занадто сміявся та про святе говорив без пошани, може, впадав у гординю та самохвальство, може, колись не помолився або марнославив, чи інше, що лукаве вчинив. Знаю, що гріхів моїх безліч, хоч я їх і не пам'ятаю. Тому благаю, помилуй мене, Господи, і прости мені все, щоб я мирно, з надією ліг і спочив, славлячи і благословляючи Тебе з предвічним Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.